Привіт усім! У нас чергова війна на стрілах. Воюємо проти дуже неприємного суперника. Програвати зовсім не хочеться. Якби в них залишається одна атака, у нас двадцять дев'ять. Дуже великий відрив, але шанси є. Тому хочеться максимально принести користь альянсу. Оборони такі, щоб зовсім там складні, я б не сказав би. Але, напевно, з першого погляду, бо м- недооцінка суперника зіграла з, нам, з нами такий злий жарт, нас дуже багато розбивів. Тому буду зараз дивитися, щось підбирати і допомагати перегортати поле. Першу ціль обрав е, Наутіку проти своїх зелених. Тут теж два зелених в обороні, але нам потрібно якось центр пробивати. Тут е, всі на загонах, здається, крім, е, крім Арчибальда. Ну, така непроста оборона. Ну що ж, будемо пробувати. Так, у нас є четвірочка в Наутіку, що дуже непогано. І є трієчка в Леонідаса. Ну, давайте. Чудово. Можливо, і ми Наутіку зараз одним камінчиком доб'ємо. Так. Є. Є фіолетові. Можна спочатку дозарядити Одилію, щоб працювали її постріли. Вмикаємо Одилію і складаємо трієчку зелених. Так, у нас є Груверт. Так, Груверта. Груверта ми відправимо. Давайте в Арчибальда.
Добре. Зелененький під'їхав. Я думаю, що тут впораємось. Так, маг заряджений. Його потрібно забирати. Давайте ось так. Одилію поки притримаємо. Можливо, вистачить Старласа. Добре. Так, там на Леонідасу з'явився слизняк, але, але він не страшний. Нам потрібно заблокувати Флемхайда. Чудово є. Ну і Грувертом просто замінимо на мегапаразита на Леонідасі. Можна ось так обережно прокинути. Мінус Арчибальд. І зараз буде мінус Флемхайд. Ну і, звичайно, там мегапаразит добиває Леонідаса. Чудово, тут впорались. Так, добре. Зараз щось ще підберемо. Наступна ціль. Я обрав таку. Проти Чикаго. Це одна з найсильніших в них оборон. Теж багатенько було розбивів на ньому. Трошки його вже хтось надбив. Давайте ми спробуємо. Так, по червоному камінчику щось є. Давайте ось так жовтенький піднімемо. Так, є в нас трієчка в Чикаго. Давайте її зробимо. Не вистачає. Можливо, нам вистачить добити центр. Ні.
Так, давайте відправимо пепер сюди. Чудово. Тепер пробуємо забирати сладга і іншу Мар'яну відправимо Медею. Хай вони трошки прогорять. Так. Щось червоний трішки зник, ну нічого. Так, газельку зарядимо. Можливо, Медея її не заблокує. Добре, підхилюємося. Давайте приберемо фіолет, щось дуже його багато. Є трієчка. Мар'яна ухилилась, то теж непогано. Так, скільки ходів танець буде тривати, ще один хід. Давайте ось так. Тепер пробуємо забирати сладга. Раз. Мар'яна. Скільки там в тебе тисяча? Не вистачить? Ні, вистачило, чудово. Так, тепер потрібно газель терміново зарядити. Можливо, ось, ось тут жовтенький. Так, доїжджає жовтенький, але шкода, що пепер добили. Так, газель заряджена. Головне, щоб Торн її не забрав. Він забирає Мар'яну. Так, Медея б'є в газель. Давайте ось так. Будемо прибирати того слизняка. Ось так в порожнечу. Шкода, що зарядили газель. Доїхало комбо.
Так. Ось так. Мар'яну добили, ну все, тут кінець. Давайте ще жовтенькі в Медею. Трішки не вистачило. Але добив не важкий залишився. Так, добре. Так, наступну ціль я обрав таку. Трівалді. Взяв жовтих проти нього. Не, не можу я боротися з цими героями з льоду та полум'я. Дуже вони потужні, їхнє труїння. Диспелу у мене майже немає, тому будемо пробивати камінчиком. Давайте пробувати. Наші вже пішли забирати добивів. Так. Є трієчка у нього. Ну давайте. Ще є трієчка. Ну він буде ультувати. Можливо, тут жовтенький. Ні. На жаль. Ось так. Не зарядишся, ні. Так, у нас є ще одна трієчка. Її можна зробити через комбо, щоб шкода була більша. Ну, так і зробимо. <laughs> Ну, звичайно, як завжди. Так, добре. Потрібно спочатку випустити Ені, а потім Ландо бити, тому що Ландо може... Давайте Ені відправимо Вайтфана. Добре. Тепер проходимо Ландо. Так. А, до речі. До речі, Ландо нам почистив травління. Хм. Цікавий момент. Давайте, щоб ми не горіли, вже напевно заберемо Еліан. Так, трошки прикриємося. Будемо шукати жовтенькі.
Клик, я думаю, що вже не виживе. Хоча. Так. Вайтфан Вантероса, що теж є непогано. Так, добре. Шкода від Ландо забрала мать Севера. Так, у нас є жовтенькі, і спочатку ми червоні зберемо. Куди буде бити? Так, по всіх. Поле взагалі якесь незрозуміле. Де шукати жовтий камінчик? Так, вона заряджена. Давайте ось так сині. Нас заповільняють. Будемо пробувати бити сюди. Давайте піднімемо атаку. Вдаримо Ені і завершимо Ланду. Чудово. Так, тут впорались. Так, нас поле ми перегорнули. Наступну ціль вирішив взяти таку, якби проти е, Гвіна. Давайте спробуємо. У нас залишається мало тапків. Так, бачу четвірку фіолетову і бачу трієчку. Давайте ось так. Навіть так, чудово. Ось так. Так, Елканен. Давайте тут підріжемо броню, щоб шкода для Аласі була більшою. Та не заряджайте їх. Так. Потрібно забирати Гвін. Давайте відправимо паразита туди. Добре. А Вайтстар вдаримо в Аласі. Майже. Ну, вона там повинна дотруїтись водою. Давайте ось так підірвемо.
І ось так зробимо. Вийдемо на трієчку. Якраз мега цей паразит зараз на лікаря перейде. Чудово. Тепер Елканена можна доїдати. Так, б'ємо сюди і підриваємо. Я є! Нема. Перепрошую. Так, возродилася. Давайте пробуємо підхилюватись. Так, фіолетовий є. Будемо забирати хілера. Так. Так. Ну і все. І закінчую. Чудово. Тут впорались. Так, в них залишається одна атака. У нас залишається шість. Ідемо зовсім, зовсім поруч. Права на помилку немає. Зараз щось поміняю.
Так, вирішив піти на червоний центр. Можливо, є сенс е, поміняти Кирила з Слизмером місцями, тому що Чекао б'є по краям. Давайте так і зробимо. Сюди ставимо Слизмера. А сюди Кирила. Так, ну що ж, пробуємо. Все зрозуміло. Як же ж не хочеться його заряджати. У нас є варіант зелені фіолетові або зелені червоні.
Давайте зелені, червоні. Трійка є, але вона нас не рятує. Давайте ось так. Можливо, ось так. Так, він заряджений, тому будемо прибирати зелені. Ще й Чикаго зарядився. Зараз додатковий, додаткова шкода буде Старвокеру. Да. Давайте трієчку сюди. Нас просто ховають. Можливо, ми встигнемо забрати цього слимака. Ну і все тут. Просто пронести якусь ще, ще шкоду. Давайте ось так. Де синій? Де синій камінчик? Скільки вже прокручено було і так він і не доїхав. Шкода. Так, залишається в нас одна атака.
І чотири. чотири в нас атаки всього. Ну, хоча б ще два шота, якщо зробимо, то можливо. Я рахував там чотири шістсот п'ятдесят максимально вони можуть набрати. Так, остання ціль.
Добре, зараз щось підберу.
Вирішив піти на бабку спробувати з лордом. Подивимось. Ну, не знаю, не знаю. Давайте четвірку синіх. Квінт повільний. Давайте ось так фіолет. Так, ще в нас є трійка, але не заряджай же ж тут бабку. Так, вінта ми можемо добити. Добре. Ну і зараз буде ультувати бабка і немає як пропустити ходів. Ой, ну давайте Вівіку. Скинемо пінгвіна. Не дають синього камінчика. Не дають. Так. Та й фіолетового не можна скласти. Якась катастрофа. Дякую, що зарядили. Мінус Людвіг. Да. Ще й камнешкіра. Ну, давайте бабку бити. Так, скільки там ще в картині? Три ходи. Як їх пережити?
Ну, припустимо, раз. Ну і не хочеться. Давайте зарядимо магній два. Вдаримо в бабку. Ліана заряджена, тому три. І вона зараз забере лорда. Чому ти в магні не вдарила? Так, ну ще трієчку ми зараз прокинемо бабку. Ось так можна підірвати. Все. Якось так. Ця війна поганенько зіграна. Три розбили, три шоти. Добре, що хоч Михайло заходить. Так, що в нас залишається? У них таки один, у нас два. А тут Міші можна забрати, просто добив і два добива, і це буде перемога. Добре. Дякую всім за увагу, до перегляд і нехай щастить. Результат війни буде в кінці відео.